Ми в Одесі на Західному кладовищі у секторі поховання для військових. З 2014 року протягом АТО та операції Об'єднаних сил тут поховано 19 захисників. Після 24 лютого кількість могил, над якими майоріють українські стяги та бойові прапори, на жаль, значно зросла. Нині дізнаємось про героїв, похованих тут, та чи є проблеми з шануванням пам'яті полеглих. Поряд зі мною керівник відділу в Одеській області Міністерства у справах ветеранів Микола Сторожук. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Пане Миколо, як вам часто доводиться тут бувати?
Вшанування пам'яті загиблих героїв російсько-української війни – це обов'язок кожного громадянина. Періодично ми, як представники Міністерства у справах ветеранів, проважаємо в останній путь наших героїв.
Чи ми можемо говорити, яка кількість військових сьогодні тут похована?
Да, ну це не тайна. На даному етапі в цьому 48-му секторі почесних військових поховань поховано 271 воїн, захисник і захисниця.
Тут ховають лише жителів Одеси чи не лише військових?
Так, до нас зверталося командування військових частин, наш є воїни-сироти. Звертається командування, що він попросив, його було останньою мрією, щоб його поховали в Одесі. З Херсона, з других регіонів є, там, де батьки знаходяться на окупованій території, але просили, щоб не можуть приїхати, просили, щоб його поховали в Одесі. Незначна кількість, але має місце.
Це єдине ось таке військове саме кладовище в Одесі, і чи ховають військових також на інших кладовищах?
Офіційно це сектор військових поховань 48, да, і зараз вже сектор військових поховань 68. Це офіційно. Но також батьки хоронять своїх дітей в інших кладовищах. Ну і також, якщо вони бажають, щоб вони були поховані разом з ними, на цій ділянці також відведене місце, і є на інших ділянках також вони можуть поховати разом з собою.
От вшанування пам'яті загиблих військових – це одне із завдань, одна з функцій, якою займається Міністерство у справах ветеранів. Зокрема, ви поясніть, як це на практиці сьогодні відбувається.
На практиці звернення є до органів місцевого самоврядування.
Разом вибираємо ділянку, пропозиції. Після цього, значить, встановлюється пам'ятний знак, щоб можна було і іноземні делегації, і ми, допустимо, починаємо до дня вшанування пам'яті 29 серпня, вшанування пам'яті загиблих в війні, розпочинаємо заходи тут. Також за пропозицією і вже технічним впровадженням є типовий зразок пам'ятника «Козацький хрест», а для іншої категорії, яка має віросповідання інше, є морська хвиля. І це безкоштовно міською радою фінансується і встановлюються ці надгробки.
Ось один з прикладів вшанування пам'яті військових – це перейменування на честь них топоніміки, вулиць. І ось, наприклад, в Одесі, якщо не помиляюсь, після повномасштабного вторгнення поки жодної вулиці не перейменували. Якщо ми подивимося інші міста, то там такі перейменування відбуваються. Чому так?
Так, на жаль, це проблема і громадськість, і Міністерство у справах ветеранів. Ми домагаємося, щоб це зрушити з цієї точки, але історико-топонімічна комісія, на жаль, займає незрозумілу для ветеранської спільноти позицію. Вони хочуть обмежити декількома вулицями, і то на окраїнах міста. І основна їхня позиція о тому, що після перемоги вулиць в Одесі не дуже багато вільних, і тільки після перемоги давайте будемо робити базу даних, і після перемоги ми будемо називати в честь наш аргумент, той, що люди нагороджені в нас, до речі, в Одещині є 4 герої України посмертно, із них Бувалкін і Блажко ще є повними кавалерами ордена за мужність. Це як двічі герой. І з їхнього боку тільки є одна вулиця Бочарова, перейменувати на честь Бувалкіна. По решта вулиць ми дали пропозиції, це вулицю Жуковського перейменувати, вулицю генерала Петрова і вулицю маршала Говорова. Но вони зайняли позицію, що ці вулиці вони будуть перейменувати в честь інших героїв. Но ми на своїй позиції залишаємося.
А чи ви пробували зустрічатися з міською владою, наприклад, з мером Трухановим? От яка у нього позиція? Чому так це питання не рухається? І ось таке непорозуміння з вашого боку і з боку, як ви сказали, історико-топонімічної комісії?
Да, ми зустрічалися, ми свої аргументи надавали. Вони вже в останній час почали, ми хочемо слухати вашу експертну оцінку. До речі, міністерка на початку року писала Щоб мене включили в склад історико-топонімічної комісії. Но вони відмовили і сказали, що зараз комісія вже сформована і включити немає можливості. Но ми будемо Сторожука запрошувати на засідання комісії. Із 5 засідань комісії, які були, вони запросили на 3. І то ми взнавали вже через інших осіб для того, щоб бути присутнім. Но вони вже починають запрошувати на робочу групу, але вони чують, але не прислухаються. Для того, щоб ми дійсно вшанували своїх героїв і виховували на їхніх прикладах вже покоління учнів і учнівської молоді в вишах.
А скільки сьогодні є пропозицій щодо перейменування там в Одесі вулиць саме на честь загиблих військових?
Ми дали 6 пропозицій, щоб перейменували. Це 4 на честь Героїв України, яких я сказав. Це тут, до речі, захований матрос Самофалов, Герой України. Також у нас в Одесі є майстер-сержант Бувалкін. Він був в крематорії, тіло його, прах знаходиться у дружини. І вона готова також, коли буде тут колумбарій, щоб його прах був захоронений на участки в колумбарії. Також на честь Максишка, Героя України, вулицю перейменувати генерала Петрова і маршала Говорова, це на честь Самофалова. І також дві вулиці на честь азовців, тіла яких знаходяться на Азовсталі. Це головний сержант Танцюра і солдат Савєлєв. Із цих 6 наших пропозицій вони тільки одну вулицю Бочарова на честь Бувалкіна.
І то це лише поки попередньо, поки це ще рішення, я так розумію, не ухвалено на сесії.
Так. Да, на сесії ще, тобто вони рекомендують, історико-топонімічна комісія міської, виконавчого комітету міської ради, але на сесії ще не затверджено.
В Одесі нещодавно відкрили меморіал «Слава і воля», якщо не помиляюся, саме така його назва, біля будівлі ОВА. Це меморіал, напевно, вперше, який побудований за 10 років російсько-української війни в Одесі. Він ще не добудований, і ось там виникають такі дискусії, чи варто взагалі зараз відкривати меморіали, виділяти на це кошти, поки триває війна, і всі зусилля треба спрямовувати туди. От як ви відповідаєте на таке, коли чуєте?
Меморіал називається на даному етапі «Захисникам загиблим за незалежність України». Ця назва, до речі, погоджена із структурними підрозділами Одеської міської ради, але історико-топонімічна комісія в черговий раз хоче дати назву меморіалу борцям за Україну. А парк, який навколишнього основної будівлі обласної ради і адміністрації, буде називатися, як правильно ви сказали, Слави і волі. Так, цей меморіал На даному етапі це його перший етап. На другому етапі будуть побудовані за нашою пропозицією, і це вже внесено в технічне завдання, буде додатково споруджена мала така архітектурна форма, як дзвін пам'яті і водопад материнських сліз, де на фоні фотографії матері будуть стікати сльози пам'яті. На третьому етапі це буде вже стілобати загартованого скла, триплекси, де будуть увічені фамілія кожного воїна, де буде QR-код, куди можна буде нажати, звернутися і почитати повністю про загиблого героя.
Ну, от, питання, повторюся, яке лунає періодично, чи варто зараз будувати меморіали, коли йде війна, і закликають, що всі кошти треба спрямовувати туди, а меморіали – це колись потім, по завершенню війни.
Теж незрозуміла позиція, тому що в інших містах відкриваються меморіали і ніхто не має до цього ніякої проблеми. Вже є деякі матері, і звертаються і дружини, що це потрібно. І ми виступали там з фракціями, було у нас розмови міськради про те, що це потрібно робити, що деякі мами і дружини вже не дожили для того, щоб побачити свого сина, його увічнене ім'я на цьому меморіалі. Можна погодитись з тим, що да, скло на даному етапі можна чуть-чуть перенести в подальшому для того, щоб його вже там спорудити. Ну, а основні форми меморіал повинен бути, тому що ті воїни, які приїжджають зараз у відпустку чи після поранення, вони хочуть прийти і вшанувати пам'ять свого побратима. І їм немає в Одесі куди звернутися. Він потрібен.
Якщо говорити не про Одесу, а про інші громади в області, от як там сьогодні вшановують пам'ять українських військових?
Так, є в громадах розуміння щодо вшанування пам'яті загиблих захисників і захисниць України по-душевному, з добрим серцем. Це проводиться в територіальні громади Доброслава, Красносілки, Кілії. Є розуміння і є приклад, який потрібно переймати іншим громадам.
А є якесь нерозуміння чи якесь таке незрозуміле ставлення?
Ну, вшанування пам'яті розуміють, Це потрібно бути перед своєю власною совістю. І я думаю, що це в громадах розуміють, але потрібні практичні кроки. В деяких, на жаль, цих практичних кроків приходиться ветеранській спільноти підштовхувати, що вони ці практичні кроки робили. Я думаю, що немає таких людей, які би не розуміли, що завдячуючи нашим героям, ми сьогодні на Одещині відносно мирне небо.
Розкажіть про декого з тих героїв, які поховані тут.
Ми знаходимося біля могили солдата Михайла Мар'янича, псевдо Малевич, це військовослужбовець 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Михайло до широкомасштабного вторгнення писав вірші, працював в IT-компанії. З початком повномасштабного вторгнення в 28-й бригаді і героїчно загинув під населеним пунктом Олександрівка Херсонської області, яке зараз вже звільнене. Михайло посмертно нагородженим орденом за мужність третьої ступені. І буквально 2 неділі назад ми відкрили на честь нашого захисника Великомихайлівки меморіальну доску. Олександр Кутузакій, псевдо Котуз, доброволець батальйону Азов, героїчно загинув своїм побратимом Троїцьким Акелою під Широкіно в ході наступальної операції. Це одно із перших поховань наших одеситів, нагороджений посмертно орденом за мужність третьої ступені. Коли з ним прощалися в Одесі, попередньо вони повинні були прощатися з ним в закритих гробах. Але його мама настояла на тому, щоб гріб був відкритий, щоб одесити побачили, які звірства чинили кадирівці уже з тілом загиблого воїна. Мама, до речі, Олександра в 20-му році призвалася в бригаду Азов і проходить службу там. В ході боїв за Азовсталь була безпосередньо на території, захвачена була в полон, 11 місяців провела в полоні. Зараз пройшла реабілітацію і повернулася до захисту України.
Підполковник Бондарів Віталій Іванович закінчив наш Одеський інститут сухопутних військ у 2002 році, проходив службу в 28-й окремій механізованій бригаді, командиром взводу, командиром роти, замкомандира батальйону. В подальшому закінчив Національний університет оборони України. Війна Віталія застала командиром танкового батальйону. За період антитерористичної операції в нього 8 ротацій, за період операції Об'єднаних сил 4 ротації. Широкомасштабне вторгнення він вже зустрів на посаді начальника оперативного відділення бригади. Це та людина, яка планувала операції разом з командиром бригади і командуванням. Віталій загинув з командиром бригади Віталієм Гуляєвим внаслідок ракетного удару ворога по командному пункту бригади. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступені посмертно.